Привіт, щасливі люди! А ви знали, що наш мозок насправді дуже полюбляє звички, ритуали, повторювані дії? Для нього це можливість працювати ефективно і без зайвих зусиль. Звичка – це для нас звичайний режим біологічного автопілоту. Ви отримуєте бажаний результат і не витрачаєте багато зусиль. Туди ж можна відносити наші ранкові ритуали: вмиватися, чистити зуби, снідати. Це ми вже з вами робимо як автоматично. У звичках мозок бачить спосіб економити енергію. А це, на хвилиночку, одна з головних його задач. Тому він залюбки, навчившись, відправляє дії в режим автоматичних, і ви вже більше не замислюєтесь над їх виконанням і робите це без зайвих зусиль. Але як створити для себе ті самі звички, щоб дії ставали бажаними, легкими в виконанні і ви не докладали до них зайвих зусиль? Як будувати цю нову модель поведінки у своє життя? Про це я розповім у наступному випуску. Не пропустіть!